Ось цей паркан буквально зупинив керманича «Фольксвагена». Дорожньо-транспортна пригода трапилась пізно ввечері на вулиці Грабовського у Луцьку. Водій «Фольксвагена» зіткнувся з іншим автомобілем і в'їхав у паркан, за яким якраз гуляли діти.
Я не бачу.
Вони ледь на ногах стоять.
Як розповіла Анна, водійка пошкодженого автомобіля, «Фольксваген» вилетів з повороту на швидкості близько 90 км на годину. Жінка каже, що швидко встигла зреагувати, хоча й дуже злякалася за немовля, яке було в її салоні.
В моєму автомобілі перебувала дитина 10 місяців. Я рухалась по вулиці Грабовського, так, в сторону Котельні. І зі сторони, з другорядної вулиці, вилетіла на швидкісті 90 км на годину, вилетів автомобіль. Я по можливості затормозила, але зіткнення відбулося. З огляду було відразу помітно, що вони або було два хлопці з автомобіля, або під дією наркотичних речовин, або алкогольного сп'яніння у великому такому обсязі, не знаю. Це було відразу видно.
Водій авто навідріз заперечує, що він щось вживав перед тим, як сісти за кермо.
А ви вживали якісь заборонені речовини перед тим, як сідати за кермо?
На місце події прибули патрульні поліцейські. Як нас повідомили в патрульній, попередньо водій «Фольксвагена» не надав переваги у русі автомобілю «Нісан», внаслідок чого врізався у паркан. Пройти тест на алкогольне сп'яніння він відмовився. На щастя, у цій ДТП обійшлося без постраждалих. На керманича склали відповідні протоколи.